На жаль, режим тиші був, мабуть, найкоротший за всі інші періоди, оскільки, перш за все, не було гарантії з боку російської сторони. Більше того, навіть представник Росії пан Гризлов не брав участі в обговоренні і остаточному завершенні тексту. Ну, найголовніше, що не було гарантій з боку російської сторони. Друге питання було, а по значимості воно не менш важливе. Україна в черговий раз поставила питання про звільнення наших моряків, військовополонених, про їх негайне звільнення з документами, з усіма їхніми паперами і повернення бойових кораблів. Російська сторона категорично відмовляється взагалі обговорювати це питання.
На сьогодні окупація Росією двох частин нашої території – це вже фіксація є правова, політична на рівні Організації Об'єднаних Націй. Ну і якби порушили питання про те, що врегулювання Мінське, воно також передбачає звільнення всіх наших територій, в тому числі Автономної Республіки Крим, де, звичайно, на сьогодні відбувається мілітаризація повна, і фактично Крим перетворився на такий плацдарм бойовий Росії, спрямований перш за все проти України і проти Європи. Ми виходимо з того, що є чотири документи, які складають пакет мінських домовленостей. І є такий документ, як Декларація лідерів. І в тій декларації є такий пункт, що лідери поважають повністю суверенітет і територіальну цілісність України. Так от, інакше, як в міжнародно визнаних кордонах, поважати територіальну цілісність не можна. І оскільки під цим документом є підписи пані Меркель і пана Оланда, то виходить, що вони мали на увазі саме визнання територіальної цілісності України в міжнародно визнаних кордонах, тобто включаючи Автономна Республіка Крим. І ми про це не маємо забувати.